Пожалуйста, Виктор Георгиевич. И старайтесь в следующий раз поднимать руку до того, как я вношу предложение. Пожалуйста.
Значить, питання на голосування ще не було поставлене, я маю право задати. Я слухав виступаючих, і в мене я 5 хвилин хочу взяти для того, щоб сказати свою думку.
Поэтому я говорю. Пожалуйста.
Повернуся, щоб не стояти спиною ні до кого. Що хочу сказати? Що я вже третій рік депутат, так вийшло. І ми на другій сесії прийняли регламент. Це основний наш закон, так? Наскільки я розумію. Який ми вже, ну, напевно, сесії 30 умудряємося кожен раз порушувати. Я це розказую кожну сесію, говорю, давайте не будемо порушувати. Значить, у вас просто є більшість, ви собі хором голосуєте, тому приймаються такі, буває, противоправні рішення. Що хочу сказати, що да, за той час, який ми на другій сесії, до речі, затвердили цей виконком, який сьогодні ми хочемо звільнити, який суд встановив. Да, я згодний з вами, що не було зв'язку з виконкомом і радою. Не було зв'язку. І немає з цим виконкомом, що працював останній. Нема зв'язку, розумієте? І це дуже погано. І ніхто цей зв'язок не хоче наладити. Розумієте? Одні зайняті тим, інші тим. І виходить кавардак. Тому ми виходимо і гриземося, буває, з любого питання. Хочу ще сказати, що 22 числа, коли ми, депутати, приймали рішення про новий склад виконкому, постало спірне питання. Я тоді говорив, за кожну людину потрібно особисто голосувати. На що фракція партії регіонів категорично сказала ні, тільки списком. Валера тепер викричав, що ні, списком давай. І тепер він порушував тоді регламент. На мене ніхто не зважав уваги. Другий кричав Гліб. Всі остальні підтримували. Потім, коли не хватило голосів, 16 голосів тільки було за те, щоб голосувати, встав Іван Анатолійович Км'яз і сказав, ми всі почули, давайте опять списком, щоб за список проголосувати. Депутати, хтось один здався і проголосували 17 чоловік за те, щоб списком проголосувати. Підняли руки за те, щоб проголосувати списком. Тетяна Віталіївна зачитує. Переходимо до слідуючого питання. А за список, то ж ми ж не голосували. У нас більше півтора року виконком працював без голосування. Він нелегітимний зовсім був. Подивіться відео сесії. Подивіться, 42, 2 часа 40, 40 минута і до 2 часа 45. Подивіться, і всі побачите. Я вам це після сесії ще говорив зразу. Ніхто опять на мене не зважав. Понімаєте? Ви порушуєте Основний наш закон регламент самі порушуємо. А потім це все буде падати на всіх. Все одно скажуть, що всі депутати не хороші. Я не хочу бути хорошим. Давайте будемо робити все по закону, щоб потім суд опять нам не повертав. І прошу голосувати за ті чи інші питання по совісті і по закону. Це стосується всіх. Опозиціонерів, фракціонних, нефракціонних. Я ні в одній партії не состоявся і поки не состою.
Підтримую.
Моє таке предложення. А я вам скажу, що мене не задовільняв теж робота того виконкому, як мене. Ну я новий депутат, може я в чомусь не розбираюся. Ну мене не задовільняє робота і цього виконкому. Бо ми знову ні звіту, всі фінансові питання повинні пройти через виконком, виконком должен звідси готувати і нам доповідати. А нам поставили головного бухгалтера, вона відчиталася, сама бідна стала. Вона хороший бухгалтер, а їй тут представляють знову на кожному шагу. І слухайте трошки голову і слухайте своїх виборців. Звітуйте перед ними і питайте, що виборці хочуть, щоб ми тут робили. А не то, що зібралися 21 чоловік на фракції чи скільки, давайте зробимо так, тому що нам там так сказали. Думайте головою. У мене все.
Спасибо, Виктор Георгиевич. Я хочу сказать, что обращение депутата Пирика совершенно правильно. И коль не было бы указанных нарушений, тех нарушений, на которые он указал в части голосования, то у нас не было бы сегодняшней ситуации.